Пропоную поговорити про прогноз на тиждень, але так як уже початок тижня, можливо, там днів наперед трішечки там.
Угу.
Трішечки, да.
Так, ну що ж, добре, тому що я тут вже перемотала наперед, трошки поперемотувала в себе на карті. Зараз я дойду тоді з десятого грудня розпочати, так?
Так.
Угу. Ну що, взагалі цей тиждень він такий, скажімо так, в плані обстрілів він продовжує бути напруженим, і тут буде прилітати, не кожен день буде масований, я вже виділяла декілька днів, коли будуть масовані, але в інші дні, ну, вони будуть все одно локально обирати свої такі як стратегічні точки, об'єкти, які вони хочуть обстріляти. Обстріли світла тут будуть продовжуватися, тому що від Урана йде опозиція на Меркурій, тут включно йде і десяте грудня, і одинадцяте грудня, і дванадцяте, зараз скажу, весь до чотирнадцятого грудня тут будуть конкретно по світлу стріляти, відправляти ракети, тобто тут прямо буде в них така ціль, тому що завжди, коли йде напруження на Меркурій, страждають комунікації, страждає електрика, і оці дні вони прям ціленаправленно будуть на, на, обстрілювати сві-, ну, як от, електростанції різні, так? О, тим не менш, на цьому тижні ще і весь тиждень є опозиція між Сатурном і Марсом. На такій опозиції, ну, це така погана опозиція, коли відбувається більш агресивний наступ на фронтах. Тобто може бути захоплення якогось нового населеного пункту. І а, якраз пік може відбутися дванадцятого грудня. Тобто тут і пік, коли можуть оточити, захопити, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте грудня. Оці три дні, вони є такі от з підсиленою ворожнечею. Та ще й дванадцяте грудня, тут я точно його виділяю, я вже раніше це казала, що дванадцятого грудня тут якраз буде якийсь масований обстріл, тому що дванадцятого числа тут від Марсу на місяць іде напруження, тут є інші напружені аспекти, які якраз таки вплинуть на цей масований обстріл. Тобто програється так само, як я попереджала п'яте-шосте грудня, і там обстріляли всю Україну дуже жорстко, і взагалі і цивільне населення, і електростанції абсолютно по всьому гатили. От дванадцятого грудня щось може навіть схоже програтися, тому цей день виділяю з підвищеною небезпекою. І плюс в цей день ще, я ж кажу, можуть оточити якесь нове місто, захопити або в кільце взяти, тобто от включно дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте грудня, оці три дні вони йдуть з підвищеною небезпекою саме на фронтах, це якщо не брати до уваги цей масований обстріл, після цього, після дванадцятого йде небезпека саме для територій.
От, і далі дивимося. Наступний день, який б я хотіла тут виділити, це буде чотирнадцяте грудня, так, тобто вже через день. День обстріляли в них, тут іде такий день послаблення, і чотирнадцяте грудня знову вони будуть розширяти свої обстріли, тому що а, тут вмикається аспект від Юпітеру, і я вже спостерігала раніше, що коли аспект від Юпітеру вмикався, він дав широке розповсюдження по всій Україні. Тому знову тут хочу попередити про це широке розповсюдження по Україні, і до того ж тут чотирнадцятого грудня ще і від Плутону вмикається аспект. Якраз це буде давати таку підпитку, я б сказала, ворожу темну підпитку якраз таки на територіях, де зараз, ну, і зараз, і пізніше трошки будуть важкі бої. А, там, на жаль, буде не період захисту світлих сил. Тобто є така ймовірність саме в ці дати втратити якийсь населений пункт. Враховуючи те, що тут оцей аспект від Сатурну на Марс, він тут продовжується до шістнадцятого грудня, тому включно ці дні до шістнадцятого грудня вмикається найбільша небезпека на фронтах.
Угу.
Тому всі, в кого, ну, я думаю, що багато в кого там якраз зараз родичі є, чоловіки, сини, так, а, тут треба прямо конкретно звертатися до захисників роду, до старійшини роду і просити про захист. Буде дуже такий напружений період. А до того ж, вже після п'ятнадцятого грудня, от, ну, ще тут у нас буде поєднання Ліліт з Меркурієм, а, якраз десятого грудня, я думаю, коли це відео вийде, десятого грудня ще буде такий день, в який не захочеться ні в що вірити, не захочеться нормально сприймати інформацію, тому що Ліліт буде затуманювати розсуд людей, запаморочувати, навіювати якісь погані думки. Тому, звісно, я б хотіла сказати, що десятого грудня треба якось трошки фільтрувати інформацію, особливо в різних новинних пабліках, там в телеграм-каналах можуть публікувати інформацію, що ось, зараз ми там захопили всю Донецьку область, зараз вся Україна відійде Росії, і а, інші якісь такі пропагандистські тенденції, залякувальні і так далі. Тобто в ці дні десяте, одинадцяте, е, ну і включно і дванадцяте грудня, а, тут буде поєднання впливати Ліліт з Меркурієм, і тому це буде давати таку інформацію, яка не буде правдивою, і, ну, взагалі це така от, ілюзорне щось для залякування, для переживань, для тривожності. Тому не звертайте увагу, це буде неправдива інформація. Вже з п'ятнадцятого грудня тут розійдуться Ліліт і Меркурій, більш-менш стане все прояснятися, зрозуміло, вже почнуть переговори набирати інших темпів, так, і будуть вже більш такі дієві починатися слова і більш такі реалістичні пропозиції, змінюватися той план, ну, договірний план, він буде змінюватись теж на більш такі реальні пункти, і от ближче вже до середини січня вже будуть приймати певні рішення, вже раніше казала про це, Саме що січень буде таким кармічним, вирішальним, так, доленосним місяцем для України. І плюс в січні місяці там якраз всі планети вистроються в знаці Козерогу, Козерогу в першому будинку України. Теж така буде як вирішальний момент, вирішальна енергія року саме для України. Дуже важлива. Ну, але до самого кінця грудня будуть обстріли. Тобто там навіть якщо вони підпишуть оцю угоду всередині січня, це ще не факт, що вони потім в цей же день вже зупиняться. Це теж не факт, тому що зазвичай, ну я ж зрівнюю з історичними подіями, так, а коли в попередніх війнах підписували щось, то ще треба було місяць-два, щоб повністю зупинити військові дії, щоб повиганяти всіх цих істот, скажімо так, з своїх земель, і щоб все, вся ця інформація вже як утрамбувалася в просторі, і все це змінилося. Але за астрологією, як я казала рік тому, так само я кажу і зараз, що в двадцять шостому році все йде на спад. І тимчасовий буде момент, коли е, можна буде без, без війни пожити.
Казали завжди, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік карми, кармічний, всі розлучаються, всі якось хворіють. Наступний рік буде трішки легшим, якщо загально.
Ну, він не те, щоб рік карми, він рік дев'ятки, рік завершення якраз. І тому багато пар, які були там в стосунках, і в них там ці стосунки вже, ну, наприклад, вони взяли свої уроки з цих стосунків.
Угу.
Тому, звісно, вони йдуть до завершення, і тому багато людей розійшлися, розлучилися, тому що рік завершення, дев'ятки, закінчення дев'ятирічного циклу. А двадцять шостий рік – це буде рік нового початку, рік одиниці, тобто це початок нових стосунків, нової роботи, нового навчання, нових діяльностей, нових якихось там домовленостей, нових коаліцій, тобто рік всього нового. Ну і за астрологічним, тут це нумерологічні, так, у нас показники, і за астрологічними аспектами Сатурн, це в нас і планета порядку, законів, карми, дисципліни, він перейде в перший знак зодіаку, в знак Овна. Так? Тобто це теж енергія такого нового початку, нових законів, нового контролю, тому що Сатурн в Овні – це як поганий поліцейський. Сатурн у нас, я ще кажу, що відповідає за закони, а Овен такий жорсткий, вогняний, агресивний знак. Тобто це розпочнеться нова енергія, на жаль, контролю населення. Ще більшого, це ще більше будуть все контролювати, приймати якісь більш жорсткі і обмежуючі, контролюючі закони. Скоріш за все, буде більше фінансування у військовий сектор, у сектор закупівлі зброї, У, ну, взагалі, от як буде вклад саме у військо, ну, військове, сказати, обладнання. Це ж не тільки в Україні, це ж буде по всьому світу діяти цей Сатурн в Овні, просто що в Україні він має велике значення, тому що Сатурн важлива планета для України, він керує першим будинком саме. От, тому в Україні це програється максимально. Але по всьому світу теж буде ця сама енергія. Всі країни будуть готуватися до війни або до, ну, до подальших війн. Всі будуть купувати зброю, виготовлювати свою зброю, якісь дрони закупати. Тобто військове обладнання буде два роки йти, причому так активно. Але при цьому всьому будуть ще жорсткіші закони щодо людей, щодо населення. Отак і програється ця нова енергія. А, а так, в кожної людини в карті треба дивитися, де у вас знаходиться знак Овна, в якому домі. І саме от по цьому дому буде йти якраз Сатурн, і він там у вас буде робити зміни у вашому житті. Тобто, ну, це треба, ну, хоч трошки вміти розбиратися в натальній карті. От хто не вміє, то звертайтесь в особисті консультації, пишіть мені і розберу ваш Сатурн, як, як він буде впливати на вашу нерухомість у двадцять шостому році, які закони, які у вас будуть обмеження, які у вас так само будуть проблеми зі здоров'ям, тому що Сатурн, він ще відповідає за кісткову систему, за зуби, за хрящі, за наші сустави, за все це він відповідає, і тому люди, в яких були раніше проблеми з зубами, кістками, суставами, можуть мати якісь нові запальні процеси в двадцять шостому році, можуть навіть відновитися якісь хвороби, якісь остеохондрози, оці всі різні там і так далі. От, оця, оці питання, ці хвороби, вони будуть, ну, такі, номер один, я б сказала, в двадцять шостому році, тому що вони активуються у багатьох людей дуже.
Звертай.
Особливо в тих, хто веде малоподвижний спосіб життя. Тому що Овен – це в нас про спорт, про подвижність. І в двадцять шостому році от всім, хто любить сидіти на дивані, треба буде <laughs> вставати йти в зал, бо інакше тут можуть активуватися багато захворювань різних, неприємних, тобто там коліна почати боліти, спина почне боліти і так далі.
А, що ж, у нас було питання від глядачів таке, м, трішки незвичне, ну, як для мене. А, чи готує Росія голод на Україні? Чи можуть вони с- створити щось, якусь катастрофу, що у нас буде прям голод?
Я дивилася ще раніше це питання, що, ну, така як фонила ця інформація всесвітнього навіть голоду, не тільки в Україні, що вони намагались там щось зробити, там, щоб не було врожаю, але я не бачу, що це буде в наступні роки. От е, з чим це може співпасти частково? Це може відбутися, коли Сатурн перейде вже в знак Тільця, тому що він тільки в кінці лютого переходить у нас в знак Овна, він там буде два роки знаходитися, потім Сатурн перейде в знак Тільця, І оскільки Тілець в нас відповідає за землі, і в тому числі за врожай, а Сатурн у нас така планета обмеження. І тому, коли він перейде в Сату-, в Тільця, він якраз увімкне оцю енергію обмеження врожаю, і е, так само буде ще впливати і на землі, на те, що може бути ще втрата земель повторна, тобто ще більше можуть земель забрати, тобто там буде вмикатися знову ризик цих його, їх повторного нападу, про який я попереджала. Так? І е, коли він перейде в знак Тільця, е, це ж, ну, енергія вмикається ж на весь світ, не тільки на Україну. Е, це якраз таки може розпочати і інші війни за ресурси, за землі по всьому світу. І так само це може вплинути на зменшення врожаю по всьому світу. І це може дати дефіцит. Я б не сказала, що прям голод, бо все ж таки хочеться вірити, що сучасний <laughs> світ не допустить прямо голоду, але може вплинути саме на дефіцити врожаю певних продуктів у багатьох країнах, на їх поставки, на логістику, тобто на багато факторів. І дійсно, ну, багато де можуть бути проблеми з продовольством. Не так, що прямо буде голодомор, як там в тридцять третьому році. Ну, я не думаю, що прямо так буде, по крайній мірі, я надію, що так не буде. От, але насправді то хто зна. Але е, дефіцит буде. От, тому, ну, хоча, знаєш, запасатися. Я от, наприклад, теж думала про те, що запасатися, пішла, подивилась консерви, а там строк годності максимум до двадцять сьомого року.
Ну, да.
От, от так, то такі тобі запаси, і що робить? Я думала, вони пожиттєві, ті консерви. <laughs> Думаю, що з тою квасолею зробиться? <laughs> Так. А на там срок годності до двадцять сьомого року, а якраз тільки двадцять восьмого можуть початися ці проблеми. Тут вже не знаєш, до чого готуватися. Ну, по крайній мірі, найближчі два роки цього не має бути. Хоч, хоч якесь заспокоєння. Бо там вже подивимося, може, якісь нові технології будуть, може, там вже якось по-іншому будуть воювати до того часу, може, вже будуть роботи нарешті воювати, а не люди.
Це точно. А, по...
Оце я про це не раз казала, що коли війна пі-, під-, підійде до свого завершення, ну от якраз шанси будуть у двадцять шостому році величезні, я надію, що їх не пропустять, <laughs> бо тоді буде ще в тисячу разів все гірше, якщо не, не, нічого не завершать, то якраз ці два роки треба буде повністю вкладатися в закупівлю і виготовлення всіх цих роботів і готуватися до повторного цього нападу.
Угу.
Бо якщо провтикають, ну тоді, вибачте, люди, <laughs> ви самі на себе накличете біду потім.
Питання якраз по фронту хотіла в тебе запитати, бо дуже багато несеться інформація, що буде наступ або з Білорусі, або з Придністров'я, ну тобто на якомусь новому напрямку. Чи може бути таке?
Ну, дивись, е, вони, вз- росіяни, вони ж хочуть захопити взагалі Молдову. Це ж в них теж в їх входить в плани.
Угу.
Вони ж хочуть захоп... ну, якби такий в них план, вони хочуть всю цю частину біля Чорного моря, повністю всю цю землю собі забрати, в тому числі з Молдовою. Їм взагалі, взагалі їм не цікаво, хто там живе, там молдовани, чи українці, чи болгари, чи ще хтось. Тобто в них план – це і Молдова, і вся оця частина південної України, щоб весь повністю вхід до Чорного моря вони могли контролювати. І тому оцей наступ з молдаван, це тільки можливо, коли вони повністю їх захоплять. Я не думаю, що це буде точно в грудні чи в січні. От, але спроби туди йти і обстрілювати вони будуть робити.
Угу.
А що стосується Білорусії, ну, дивися, вони то планували той наступ, я думаю, що вже декілька разів вони хотіли це зробити, і насправді, от що їм не дає це робити, але вони ж це ж не зробили.
Ще поки ні.
Та не буде там ще поки того наступу. Зараз буде йти все, ну, якщо українські політики зараз не будуть робити все можливе, щоб зупинити ці перемовини, то буде все йти на спад.
Угу.
От. Єдине, що в грудні місяці вони зараз будуть саме на тих точках, де вони вже є, тобто вони будуть намагатися все ж таки добити ту Донецьку область і захопити те, що не захоплено, у них там всі їх резерви будуть направлені саме на Донецьку область. Бо там вже, як вони вважають, що то вже їх, і вони хочуть, вони ж прекрасно всі розуміють, методички у всіх є, що буде якби завершення в січні місяці, і тому в них зараз план, що треба добити Донецьку область. Тому в них буде актив, ак, ну, активізація саме на тому напрямку. Я думаю, що це не буде з, з Білорусією, що поки. Там був, ем, була така небезпека велика з Білорусі саме влітку. Влітку, коли я казала, ми записували там якраз липень, серпень місяць, от тоді вони там хотіли з Білорусі напасти, і було видно багато таких показників в карті, наступи якісь від ворога, але чомусь вони це не здійснили. От, щось в них там не вдалося.